Одягнемо ляльку на прогулянку. Привіт, малята! Подивіться, це лялька. А звуть її Марійка. Вона прийшла до нас за допомогою. Вона одяглася на осінню прогулянку, а от черевички розгубила і переплутала. Давайте допоможемо ляльці зібрати їх у пари. Скільки багато черевичок! Для зеленого черевичка зелений черевичок. Наступна пара черевичок коричневого кольору. Ось другий черевичок. А ось і червоні черевички. Знайшли пару і для них. І нарешті остання пара черевичок рожеві. Це і є черевички для нашої ляльки. Тепер Марійка ніколи не переплутає черевички з іншим своїм взуттям. Давайте запам'ятаємо послідовність одягання на прогулянку. Спочатку одягаємо штани, потім одягаємо взуття.
Далі одягаємо тепле плаття або куртку.
І нарешті шапку. Тепер наша Марійка правильно одягнута і може йти на осінню прогулянку. Марійка дякує вам за допомогу і каже до наступних зустрічей.